Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Hyundai Grandeur дві тисячі сімнадцятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном на газу. Автівка на новій зимовій гумі, на ось таких штатних дисках. Ось так вона виглядає по кузові, жодних помарок, жодних підкрасів по авто. Ззаді ми маємо парктроніки, камеру заднього руху. Зараз покажу вам, який в ній просторий салон ззаді. Він шкіряний, обдув заднього ряду, підігрів. Ось такі вставки з дерева. Ось так це все чудово виглядає. Дуже комфортна, простора автівка. Безключовий доступ у нас є. Спереді ми маємо сидіння з електрорегулюванням ось в такому стані. Сидіння водія, ось в такому сидіння пасажира. Ось так дверна карта виглядає. Ось так все, що ми можемо бачити перед собою, це мультикермо. Ось так, в такому стані кермо, абсолютно не затерте. Ось такий монітор мультимедіа. Ось так це все гарно виконано. Управління мультимедіа, кнопки, управління клімат-контролем, підігрів переднього ряду. Тут ми маємо також бездротову зарядку. Ось такий у нас селектор перемикання передач. Ось так це все чудово виконано, дуже стильно, дуже гарно. Жодних помарок. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Також ми можемо обмінятись на ваше старе авто в нашому автосалоні.